Розберемо типаж Сари Джесіки Паркер. Вона дуже цікавий випадок, все як в моєму відео про драматика. Хто не дивився, мерщій подивитися. В неї довгий ніс, витягнуте обличчя, форма брів, випираюче підборіддя, але зріст 160 см, геть не модель. Бо зріст і фігура, наче в підлітка, в неї від гаміна. А ось набирає вагу по драматику в стегна і груди. Висновок: Сара Джесіка Паркер гамін-драматик з домінантою драматика. Їй личить рівне або зібране волосся, крупні локони, а дрібні локони додають суєти, яка личить гамінам, хоча, на мій погляд, вони роблять її грубою. А з часом в неї все більше проявляється драматик і все менше личать дрібні локони. В образі гаміна драматика вона виглядає бездоганно, в одязі по драматику теж, по гаміну супер, а ось по романтику не дуже. По натуралу ну геть не годиться. Цікаво, що в нас з нею однакові типажі, але ми геть різні, особливо в комплекції. І все тому, що типажі в нас розташувалися по-різному, тому важливо розбирати типаж індивідуально. Але ти можеш спробувати розібрати самостійно, для цього переходь в папку типажі або в телеграм-канал.